Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я до вас з новою ідейкою. Дивіться, яка ситуація. Знайшла в інтернеті, а саме на Аліекспресі ось такий світерочок. Покажу вам. Він чорний з білим. Дивіться, яка красота. І я зрозуміла, що подібний візеруночок я вже пров'язувала. Я попробую додати з посилання, але пров'язувала я цей візеруночок спочатку схемкою поворотними рядами. На даний момент я вирішила в'язати круговими рядами. Це в'язання мене дуже сильно тішить і мені подобається, тому що я вирішила? У мене буде контраст ось такого плану. Дивіться, я вже трішки пров'язала, зараз вам все покажу. Це у мене така сіточка, такий патент. Мені здається, що трішки я її завузьку зробила, але в подальшому будемо вже в процесі дивитися. Так, пров'язала я тут 15 рядочків, і виходить, що, <clears throat> зараз секундочку, виходить, ну, практично 105 сантиметрів. І пров'язала я раз, два, три, чотири, почала в'язати п'ятий патент. Дивіться, взагалі сам візерунок досить цікавий, він йде в шахматному порядку. Тобто раз, два, бачите? І рапорт візерунка 22 петлі, а уверх 12. Тобто оця половинка має 12 петель. Ви можете рахувати, в принципі, 12 рядочків. Ви можете рахувати, в принципі, 24, це буде повноцінний рапорт уже з оцим шахматним порядком. Але взагалі я вважаю, що можна рахувати один, а потім просто міняти місцями. Дивіться, <clears throat> ось тут у мене початок. Я так розумію, що світерок має місце бути, але він завузький. Але саму ідею я вам покажу. В принципі, як завузький? Я набрала тут, резинку в'язала 2 на 2, бачите? Я набрала 177 петель на ось цей круг. Сюди воно ніби нічого, але тут буде завузько. І виходить, що 177 петель – це у нас 4 рапорти спереду і 4 ззаду, по 88 і одну для стягування. Я попробую і точно не знаю, мені здається, що все-таки варто зв'язати більше, додати, щоб було 5 таких патентів. Дивіться, як виходить зараз. Ой, тако покажу. Бачите? Ось зараз, секундочку.
Получається ось так. Раз, два, три, чотири. Воно мені завузько. Якби був ще один, або навіть і два. Тому що саме цей візеруночок, він хоче, ну, світерочок <clears throat> сам по собі з вигляду має бути спадаючий. Бачите, він такий широкий. Резиночка у мене, звичайно, краща буде краще тримати, але у будь-якому випадку він має бути спадаючий. Тут, в принципі, теж, напевно, раз, два, три. Тут, в принципі, один посередині йде. Ну, напевно, тут все-таки 5. Але, може, так не видно зараз, бачите, це посередині. І тут має бути по бокам 2, і десь там, де ми не бачимо, теж 2. Але все залежить від в'язки, від спиць і від самої ниточки. У мене нитка, спиці 2,5, і ниточка ось така. Це каптопу, я раніше нею в'язала. І червоненька ось така, вона, в принципі, плюс-мінус трішечки тонша, тому, відповідно, краще виходить патент. Дивіться, яка ситуація. Мені здається, що треба зробити не так, треба зробити, щоб тут було 5. Відповідно, він буде ширший, да? Десь, ну, по-любому ще отак, так? 5 і 5. Якщо робити 5 і 5, то це виходить 22 на 5. Це у мене виходить 110 плюс 110, це є 220. І плюс 1, 221 петля мала бути би набрана. І в результаті що ми робимо? З краю починаємо так, щоб серединка вийшла, щоб було от рапорт посередині, тому що ми будемо робити горловину і, відповідно, будемо заокругляти. Яка ситуація? Я чому кажу, що мені завузько, дивіться, зараз поясню. Тут ніби виходить навіть не цілих 30 сантиметрів, вона розтягнеться. Сама сітка нічого, так, знаєте, от резиночка, а от сам візерунок, він не дуже тягнеться. Тобто він такий, знаєте, за рахунок того, що тут йдуть коси, він не тягучий, він прям стійкий-стійкий, і хоча виглядає досить такий ажурний, скажу вам, що, як на мене, все-таки варто більше, щоб він просто був спадаючий. Зараз тоді будемо пробувати мою теорію, спробую перенабрати довжину оцього резиночки патенту, буду лишати висоту, мається на увазі, ту ж саму. Зараз перев'яжу, напевно, на більше. І будемо з вами дивитися, наскільки воно ширше. Ну, по ідеї, у мене обхват талії 66, Ну, скажімо так, щоб воно було вільнувато, тут треба, ну, бо це буде впритик, це буде дуже геть гарно. Сама в'язка не підрозуміває, що буде впритик, розумієте? Тобто вона, по-перше, буде дивно дивитися, по-друге, вона має бути просто вільно виглядати. Бажано було б, щоб десь хоча б, ну, хоча б 40 сантиметрів, ну хоча б 45 сантиметрів. Ось так, дивіться, виходить, воно десь має бути ось так. Ось така заширока. Ну, може, він буде широкуватий, нехай буде 40, але все одно це далеко від того, що на даний момент є, бачите? Тому зараз буду перев'язувати, можливо, навіть добавлю більше, бо виходить, от дивіться, що виходить. Виходить, що саме один патент, рапорт, бачите, він у мене з використанням даної нитки, даної в'язки, він у мене має, в принципі, що? Ну, 7 сантиметрів, так? Бачите, від 100, 7 сантиметрів він має. Тобто, по суті, я можу собі приблизно зрозуміти, скільки треба рапортів в ширину, щоб в мене була той варіант, який мені потрібен. Тобто, якщо я хочу, ну, 7 приблизно, ну, так і буде 7, то чого приблизно, так і є 7. 7 сантиметрів один рапорт, а мені треба, щоб приблизно було, наприклад, 80 сантиметрів, ну, нехай більше, ніж від 80, 80 не ділиться на, <clears throat> так, 77 плюс 7, 84 ділиться на 7, так? Получається 12 рапортів. Це буде по 6 рапортів в кожному рядочку. Точно не 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Не по 4, треба по 6, тоді воно має місце бути. А ну, якщо я зроблю по 6 рапортів, 6 на 7 у мене має бути 35. Тобто воно буде десь звідси до це. Ну, досить таки непоганий варіант навіть для мене, якщо подумати, так? Бачите, наскільки велика різниця, якщо брати навіть по цій в'язці. Так, або ж навіть і більше, дати десь до 140. Ну так, 150 буде завелика, це точно, а от 140, я думаю, теж воно буде прикольно виглядати. Тому зараз буду перев'язувати, це все спутаю. Напевно, у вас теж є такий варіант, коли ви починаєте виріб і його повністю спутуєте. Тому вирішила показати навіть і це відео. У мене досить часто так є, тому що не завжди знаєш, як поведе себе ниточка і як поведе себе взагалі нитка у подібному візерунку. Тому все прорахувати неможливо. І зазвичай, коли ми в'яжемо просто зразочок, так, поворотними петлями, трошки по-іншому воно виглядає, особливо разом з резинкою, ніж як ми в'яжемо по кругу. Тому, ну це я вже зрозуміла, тому зараз будемо спускати, покажу повністю, як я вже пров'язала більше. Я ще подумаю, чи 6 мені треба, чи 7, ну 5 теж точно буде замало, тобто, по суті, 10 рапортів буде маловато. Треба трішки більше. Наберу певну кількість петель, щоб тут тримало, і вже тоді буду дивитися, що далі. Тому що виходить, що сама резинка, вона гарно тримає, не спорю, але вона приблизно, бачите, плюс-мінус йде по ширині однаково з візерунком. Тобто візерунок візуально не розширює виріб. І це теж важливо, тому ми будемо набирати більшу резинку, вона все одно буде тримати. І навіть якщо просто буде спадаючий варіант, воно все одно буде досить шикарно виглядати. І в наступному відео обов'язково вам покажу рішення, покажу резинку, покажу, скільки я набрала рапортів, і пров'яжемо з вами все-таки по кругу як мінімум один рапорт. Але я думаю взяти ось так 24 петлі, щоб ви бачили, з якого моменту починається перехід оцей з цього до цього. Тобто, де саме є перехід, щоб розуміти, як взагалі веде себе візерунок. А потім уже по аналогічно, як воно йде. Тут спробую додати ось тут в кутику, якщо вийде посилання на ось цей візерунок з мого каналу, який йде поворотними петлями. Все-таки, можливо, у вас буде бажання зв'язати подібний виріб поворотними рядами. З однієї сторони воно ніби легше, з другої сторони воно ніби важче. Ну, все залежить від того, що ви любите, як ви це робите і взагалі, як вам зручніше. Тому очікуйте в подальшому більш розгорнуте відео уже з пров'язом по кругу даного візерунка, двох рапортів, і я наберу більше петель і покажу вам, як на розмір еску, напевно. Я думаю, що еску, тому що світер, по ідеї, має бути вільнуватий, вільненький такий, не обтягуючий, не той варіант, хотілося б вільний, як воно буде дивитися. І заодно ми з вами порахуємо, в принципі, скільки плюс-мінус мотків пряжі нам потрібно буде на цей світерок. І, до речі, що ще хотіла показати.
Отримала ось таку пряжу, досить цікаву. Це 100% бавовна. Спробуємо з вами теж візеруночок. Іншої пряжі є такі 6 моточків. Вони 50-грамові, не бачу, скільки тут довжина. Тому будемо пробувати в'язати із цієї пряжі і побачимо, як вона себе буде поводити. Тому очікуйте в подальшому відео огляд уже правильно прорахованих рапортів цієї речі і, можливо, ідейку нової. В принципі, ідей багато, тому залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!